Вітаю! Час підсумувати головні події третього березня. Тож чим запам'ятався цей день? Далі. Останні три дні в інформаційному полі були досить напруженими. Володимир Зеленський відвідав Вашингтон, окрім цього, був присутнім і на саміті у Лондоні. Головна мета України сьогодні – досягнути сталого та справедливого миру, наголосив глава держави під час зустрічі із пресою.
До угоди про закінчення війни ще дуже-дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав. Мир, який ми будемо передбачати в майбутньому, повинен бути справедливим, чесним, а головне – сталий мир. І він повинен бути дуже-дуже конкретний, з дуже, з дуже конкретними гарантіями безпеки і з дуже конкретними носіями цих гарантій безпеки, з конкретною відповідальністю за обсяги цієї допомоги, в якому сенсі вони будуть, якщо ми говоримо про ту чи іншу допомогу в морі, на суші і в небі. Я маю на увазі не допомогу, а присутність, так? Це частина гарантії безпеки. Ми сьогодні не говоримо про ті чи інші поступки, тому що це буде неправильною, неправильна розмова. Ми чуємо сигнали від різних, від різних партнерів, ми чуємо сигнали від Сполучених Штатів Америки, але всі повинні зрозуміти, що Україна ніколи не визнає будь-які території, окуповані Росією, як російські території. Для нас це буде тимчасова окупація, в залежності від підтримки України буде залежати впевненість нашого народу. Тому ми так сьогодні і настроєні, що ці гарантії безпеки повинні бути такі, як повинні на сто відсотків унеможливити можливість Росії прийти ще однією агресією.
Пошкоджено десять житлових будинків, а літня жінка отримала поранення. У селі Пирогівці, що на Хмельниччині, ворожий безпілотник влучив у приватне домоволодіння. Від потужного вибуху спалахнула пожежа, а вибухова хвиля пошкодила сусідні будинки. Полум'я швидко охопило оселю, але завдяки оперативній роботі рятувальників його вдалося ліквідувати.
Диво. Нема, ні одного вікна нема. І шихвер в сараї зняло, і, ні, і двері всі поломані, і вікна. Ту жіночку завезли в лікарню, далі не знаю.
Це ваша сусідка, так?
Ну так.
На території приватного господарства пошкоджено три будівлі. Всередині будівлі знаходилася жінка сорок дев'ятого року народження. Пожежу ліквідовано силами двадцять п'ятої пожежно-рятувальної частини.
У Дунаєвецькій громаді закликають віддати останню шану загиблому герою. четвертого березня додому на щиті повернеться Сергій Кісорець. Чоловік служив гранатометником механізованого відділення механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині він загинув. Траурний кортеж із тілом героя прибуде до його рідного дому четвертого березня о десятій ранку. Вічна пам'ять та слава українському захиснику. Високий рівень забрудненості повітря у Хмельницькому стає все частішою проблемою. Лише за останній місяць показники якості повітря декілька разів перевищували норми. Фахівці пояснюють, що є основними джерелами забруднення, як ситуація впливає на здоров'я хмельничан і чи можна її покращити далі.
Двократне перевищення забруднення повітря фіксували у Хмельницькому у лютому. За даними екологічного моніторингу, показники якості повітря змінювались частіше, ніж у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Фахівці наголошують, що основна причина – циклон, маловітряна погода з мінусовою температурою.
Коли у нас відбувається пониження температури повітря, відповідно, процеси опалення у місті, вони активізуються, і, власне, оця концентрація забруднюючих речовин, вона підвищується. Ці перевищення, вони відбувалися, можна так сказати, локально від шостої години вечора до шостої години ранку. І потім їхня концентрація зменшувалася.
За несприятливих погодних умов екологи фіксують перевищення таких забруднюючих речовин, як...
По-перше, діоксид азоту і, власне, мікродисперсний пил, які є, і які, власне, і продукуються внаслідок процесів спалення. Ось, якщо говорити про, саме про концентрації, ми фіксували е, двократне перевищення.
Проте, за словами екологів, ці показники не є критичними. На здоров'я людини великим чином вони не впливають. Все залежить від чутливості організму кожного жителя. Якщо ви відчуваєте вплив забрудненого повітря, фахівці радять.
В такий період, власне, підвищених, підвищення концентрації забруднюючих речовин варто було б обмежити там з шостої години вечора до дванадцятої е, проведення свого часу на свіжому повітрі.
Нині ж ситуація з показниками якості повітря стабілізувалася. За три дні весни жодних перевищень не фіксували. Надійним джерелом інформації щодо цього є станції гідрометеоцентру, які щодня моніторять ситуацію. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Місце комфортних зустрічей для студентів та волонтерів. Крім того, у просторі, створеного за ініціативи Червоного Хреста, проводитимуть заходи для молоді та залучатимуть населення до гуманітарної допомоги. Безкоштовно кожен бажаючий може провести час із користю або ж відпочити із друзями, граючи у настільні ігри та й таке інше. Детальніше дивіться далі.
Місце, яке об'єднує студентів, волонтерів та активних хмельничан. Молодіжний простір «Юзхаб» відкрили в обласному центрі за ініціативи Товариства Червоного Хреста України. Він стане майданчиком співпраці з громадськими організаціями міста, що сприятиме соціальним змінам та залученню населення до гуманітарних проєктів.
В подальшому на наступні роки діяльності цього цей простір також залежить від активності нашої молоді, від того, які проекти будуть втілюватись, на що будуть спрямовуватись кошти, чи це буде більше спортивне, спортивна спрямованість, чи якісь фандрайзингові, волонтерські місії. Все залежить від них. Тобто це простір для ідей, для волонтерства, для чуйності, для взаємопідтримки.
Простір стане платформою для створення та реалізації креативних ідей, навчальних програм і волонтерських ініціатив, допомагаючи молоді відкрити нові можливості.
Молодь вже тут, молодь вже тут сьогодні. Ми говоримо про себе, ми не чекаємо завтра. Власне, тому і я дуже радий, що молодь міста Хмельницького сьогодні буде мати такий потужний простір для того, щоб бути з молоддю, бути собою і розвивати себе.
Створено простір спільно із Хмельницьким університетом управління та права імені Леоніда Юзькова. Його мета – підтримка та розвиток молоді, студентства, залучення їх до творчості, навчання та самореалізації.
Ми направду раді тому, що в стінах нашого закладу для студентів міста Хмельницького, для студентів в цілому Хмельниччини відкритий такий простір, який допоможе їм самоорганізовуватися, проявляти їх творчий потенціал, їхню енергію, яку вони дійсно продукують хороші, цікаві ідеї.
Катерина – голова студентської ради університету. Раніше проводила зустрічі у вільних аудиторіях, що створювало незручності. Тепер ж обговорюватимуть зі членами ради теми, які важливі для університету, із комфортом у новому просторі.
Ми вже почали активно залучати студентів до використання даного простору. Насамперед він буде активно використовувати студентською радою університету для проведення різноманітних заходів. Це можуть бути засідання студради, різноманітні лекції, турніри ігрові тощо. Тому, власне, ми дуже дякуємо усім, хто долучився до створення даного простору, адже це чудова можливість для нашої молоді мати такий свій затишний куточок для реалізації різноманітних заходів, активностей тощо.
Близько мільйона гривень витратили на організацію молодіжного простору. Левову частину суми надало Товариство Червоного Хреста Данії. Із міського бюджету також було виділено кошти для реалізації. Долучилися фінансово до створення й інші спонсори.
Прекрасно те, що є простір, де ви можете зібратися, поспілкуватися, обмінятися думками і головне, ви можете напрацювати класні ідеї. Ми, в свою чергу, завжди відкриті до ваших ідей, ми підтримуємо їх усюди, завжди, в будь-який час, у будь-якому форматі.
Сьогодні ми є свідками також такої гарної місії і проекту, як об'єднання і створення взаємодії для нашої молоді у цьому волонтерському просторі.
Простір відкритий не тільки для студентів та волонтерів. Кожен бажаючий, незалежно від віку, може долучитись до заходів на локації. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Діти та дорослі спортсмени зібралися у Хмельницькому. Тут вони боролися за першість у швидкості як пливучи, так і біжучи. Учасники змагань долали дистанції, дехто й встановив власні рекорди. Переможців визначали за результатами. Детальніше знають мої колеги.
Вихідними Хмельницький став центром тріатлону та акватлону. Спортсмени із різних куточків країни змагались у вмінні вправно бігати та плавати на довгі дистанції.
Загалом змагання доволі високого рівня, тому що ми ці змагання у Хмельницькому проводимо вже вчетверте, ми стабільно їх проводимо на кінець лютого, на початок березня. З кожним роком рівень змагань та кількість учасників ростуть. Якщо в минулому році в нас було близько ста п'ятдесяти учасників, в цьому році ми зібрали двісті тридцять учасників.
Один кілометр мали подолати дорослі у старті із плавання. Дистанція із бігу складала два та п'ять кілометрів. А головне, аби змагатися, професійний рівень неважливий, адже участь у чемпіонаті міг взяти будь-хто. Серед учасників Сергій Чернишов. Чоловік мав спортивну кар'єру, наразі, каже, спорт для нього хобі.
Сегодня я вот отплавал тысячу метров, поставил свой личный рекорд, проплыл за четырнадцать ноль четыре. И еще э, будет продолжение акватлона, пять километров э, буду бежать. Тоже в планах поставить личный рекорд и побороться, конечно, за призовое место.
Для юних спортсменів дистанція залежала від віку. Поборотися за першість приїхала одинадцятирічна Софія Кудрява із Києва. Дівчинка у спорті вже понад рік та неодноразово брала участь у змаганнях.
Приїхали сюди на повному настрої, що на якісь медалі, побіди. Вот. Тому прям хочеться щось вже поплавати, вже, а потім ще будемо бігати.
Для ветеранів, військових та людей із інвалідністю також була змога взяти участь у змаганнях. Адаптивна ліга складала п'ять учасників, кожен з яких гарантовано став переможцем.
Основна мета – залучити осіб з інвалідністю, військових і ветеранів до аматорського спорту, показати їм, що це активне життя, яким можна жити наповну і Просто бути разом з усіма.
Фінансово в організації змагань допоміг донорський центр крові «Біофарма Плазма Хмельницький». Його ж працівники також долучились до плавання та бігу.
Взагалі, Біофарма Плазма намагається підтримувати будь-які заходи, будь-які активності. Звичайно ж, в першу чергу, те, що пов'язано з нашою перемогою, те, що пов'язано з захисниками нашої держави, ну і також, звичайно ж, спортивні усілякі атракції, змагання, чемпіонати. Тому як можна, як кажу, оминути ось такі змагання всеукраїнського масштабу.
Час дистанції, які пробіг і проплив спортсмен, сумували. За найкращими результатами визначали переможців серед вікових груп та в абсолюті. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
У місті енергетиків знову збирали кошти на З С У. До благодійної ініціативи могли долучитися усі мешканці Нетішина, адже у центрі міста у прощену неділю розгорнулася справжня ярмарка. Місцеві артисти та підприємці таким чином проводжали зиму та закликали весну. Загалом вдалося зібрати більше тридцяти двох тисяч гривень на придбання всього необхідного для українських захисників. В Україні щороку відзначають Всесвітній день письменника. Традицію започаткували ще у дві тисячі дванадцятому році з ініціативи української письменниці Лариси Ніцой за підтримки голови фонду «Нові традиції» Сергія Бондарчука. У цей день наші колеги поцікавились, яку літературу радять читати містяни у щоденній рубриці «Питання дня». Дивіться далі.
Книги – це не лише джерело знань, а й спосіб поринути в інший світ, знайти натхнення або ж просто відпочити. Ми запитали у містян, яку книгу вони порекомендували своїм знайомим.
Біблія. Можливо, Біблія. Ну, дійсно цікаво для, як це на українській сказати? Для, для общого развития.
Порекомендував би літературу, де є рецепти для лічення людини. От, от таке.
Тобто народні методи лікування, так?
І народні, і якщо медицина наша дала хороші рецепти, то можна і ними пользуватися.
Я би порекомендувала прочитати твори Агати Крісті. Я дуже багато читала. Е, я не пам'ятаю точно, як називається. Ніби вбивство в, екс... в нічному експресі. <laughs> Точно. Я дуже давно читала, але дуже захоплива книжка і дуже класний детектив.
Останнє, що я читала, це «Тигролови» по шкільній програмі. І можу сказати, що можна знати більше про своє минуле. Так дуже актуально до сьогодні, то рекомендую це.
Казку, да, добру казку. Хорошим кінцем.
Ще колись, е, коли я була молода, я читала французький роман «Немного солнца в холодной воде». Оце дуже хороший. А тепер зараз стільки всього такого, що я на українською мовою, мені сімдесят п'ять років, я вже не бачу читати.
Щось само для саморозвитку.
Мене більшість тема військових, от їхня психологія. От коли вони вертаються з війни, і як з цими людьми взагалі потрібно спілкуватися. От. І не так, як от науково, а іменно як в повсякденному житті, бо я сама зв'язана <laughs> з військовим, то банально не ті самі книжки, а життєві ситуації інших людей, як вони розповідають, от, ну, як вони розповідають, самому сісти, розібратися в цьому. От саме головне з військовими.
Біблію. Можна Біблію прочитати.
Таким початок весняного робочого тижня побачила команда Першого Подільського. Більше про події області та країни ви можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Мирного неба вам та переможних новин!